Завтра новий рік. Завтра я розгорну нову сторінку мого існування. Мої готові валізки дружно притулилися до муру близько дверей. Сиджу за столиком, адресую грубу, свіжозаліплену коперту. Побіч мене кіш, повний подертих листів, пам'яток, світлин споменів. Зводжу прорахунки серця зі старим роком і з цілим минулим. Маю нічого, винна нікому. Записую це на бібулі і сама до себе всміхаюся. Це мій останній день в Парижі, в Європі, останні години. За вухо кошечка зачепилась якась наївна засушена квітка. Її руде стебельце скрутилося коліщатками, нагадує розірвану заржавілу пружину. Звідки вона? Від кого? Не знаю. Саме хтось стукає у двері. Мені хочеться бігти назустріч, але з остраху перед розчаруванням я спокійно підвожусь, поволі підходжу до дверей та ще повільніше відчиняю їх. Це тільки пароплавне товариство, де я вчора взяла білет. Вони надіслали авто за багажем. Чотири носії тяжкої ваги входять у коридор і якось розгублено зупиняються на порозі мого ательє, де панує незвичайний перед від'їздом лад і спокій. Не помітивши в ньому наготовлених куфрів ні скринь, вони направляються до виходу і виправдовуються за помилку. Я сміюся. Рада, що мій вигляд ані вигляд моєї робітні не зраджують приготувань, ні поспіху, без яких видно, що ці носії не уявляють собі можливого від'їзду на другий бік світу. На доказ, що вони зовсім не помилилися з адресою, та що це таки я від'їжджаю, вказую їм на мої дві валізки за дверима. «А тяжкий багаж, куфри?» – питає один з них. «Не маю? Це все?» «Це неможливо!» – вигукує вусатий, переконаний, що я кепкую з них, хоч рівночасно його погляд паде на білі наліпки на хребтах валізок, де я з таким захватом повиписувала ціль моєї подорожі, назву пароплаву, число моєї кабіни. Потім новім доказі найменший з носіїв, видно з категорії легкого транспорту, безцеремонно підходить до моїх валізок і зневажливо хапає їх за насторожені вуха. Це зайвий труд, зупиняю я його. Ці валізки поїдуть зі мною поїздом. Спасибі. Та ось вам за те, що потрудилися. Врешті вони зрозуміли, що тих артистів і сам чорт не зрозуміє, хоч відходять зовсім вдоволені. Ще зі сходів чую слова їхніх жартів та кепкування, замаяне сміхом, радість їхніх необтяжених рамен.
І знову все затихає довкола. Мабуть, тільки на те, щоб у тій тиші виразніше було чути тяжкі удари годин із сусідньої вежі. Бам, бам, бам. Дванадцять. Невже ж таки я від'їду зовсім самітна? Єдиний друг, що знає про мій від'їзд, спізнився чи, може, забув. І чомусь на цю думку стає мені дивно радісно. Може, тому що це його занедбання чи забуття дозволить мені від'їхати без прощання, без останніх слів, без одного спомину. Переді мною ціле пообіддя, соняшне та ясне, повне свободи та безжурності. Ні візит, ні клопотів, ні зобов'язань. І я піду берегами Сени вниз за її течією, відведу її за Париж аж туди, де її води розливаються поміж буйними рямами зелені, між широкими берегами. Краще було б, щоб ніхто не знав, щоб ніхто й нічого не могло мене більше зупинити. Хм, цей мій нестримний порив у дорогу, у світ. А зрештою, зовсім безоглядно та егоїстично я воліла від'їхати вільна без зайвого багажу, без прикрих споменів, розривів, прощань, не обтяжена зобов'язаннями, ні обіцянками, ні іншими сентиментальними путами. Я виправдовувалась з найбільшою щирістю, на яку вміла спромогтись, хоч чула, що мої слова не були ще зовсім ясні для мого друга. Він мовчав, видно, здивований цього роду щирістю. Бачите, Романе, я відчуваю, що навіть ви мене не зрозуміли. Скажіть, що б ви вибрали на моєму місці? Кохання, себто подружжя, тихе життя на провінції, безжурне родинне життя чи світ? Незнані країни, моря, широкі береги, безмежжя, нові далекі обрії. Зате ви волієте, як ваш геройський статут вам наказує, від'їхати із серцем, розбитим власними руками, в погоні за забуттям. Ні, в погоні за новим щастям, за незнаним, за тим, що інші загубили або ще не знайшли, в погоні по морях і нових дорогах за свіжими вражіннями, за... Без жартів, коли вернетесь? За два-три роки, а може й ніколи. Кидаю останні слова, яких він уже, може, й не почув. Вони впали під тяжкі колеса, що з грюкотом покотилися у нестримний біг. У темній ночі тіні вікон стають щораз то ясніші і безуспішно біжать у погоні одна за одною. Я знову всміхаюся. Тепер уже ніхто, нічого не зупинить мене. Цілий світ розпахнувся переді мною. Ще кілька мінут і тридцять перше грудня вирахує свої останні хвилини існування.
Я притискаю свій маленький годинник до вуха і слухаю рівномірне. Тік-так, тік-так, перебиване тяжкими звуками трах-тах-тах-тах, що вибивають колеса по звучній розтягнутій стежці шин. Йду поволі та вслухаюсь у відгомін моїх власних кроків об тверду землю та каміння. Відгомін, якого я більше не почую весь довгий місяць моєї подорожі, коли колихатимусь на пароплаві. Мене охоплює якась дивна радість, крилата безжурність, яку ніякі спомини вже не в силі збаламутити. І я думаю, як це нетрудно, як легко покинути, від'їхати, забути, неначе перестрибнути рів, рів, який мені так довго видавався недоступним. Цей рів – межа між вільними мандрівниками та невільниками у ланцюгах пересудів, звичок та сантиментів, які спутують їм ноги, хоч і руки іноді теж простягаються до свободи, просторів, до світу. А прицінь мені тепер здається, що це так нетрудно стати вільною людиною, пірвати все за собою, взяти сильний розгін і гоп перескочити. Тоді перед тобою з усіх боків розтягаються дороги, одна ширша, привабніша за другу, та всі наввипередки ваблять до себе. Тоді вже нема охоти оглянутись поза себе. Якраз перестрибнеш перший, найтрудніший рів, то потім навіть ріки видаються рівчаками. Як тільки бажання втечі візьме верх над усіма почуваннями, то це так нетрудно, так просто, що я сама до себе всміхаюся на думку, що моя пригода іншим видається неймовірною казкою, а то й нечистою справою. Власне, на злість тим людям тепер мені їх осуд став зовсім байдужий. Може, саме тому я почуваю себе вперше у житті безмірно вільною. Тепер наді мною лишилися тільки двоє суддів – небо і я сама.